О, але спершу попрошу його опустити дім. Ах, добре, вечеря.
А, неймовірно, ми вечеряємо з Діскордом. Халеп не уникнути. Добре, що я не вдягла улюбленого вбрання.
Флаттершай вважає, добре ставлення змінить Діскорда і просить дати йому шанс.
О, любі гості! Ми дуже раді, що ви прийшли. Прошу, заходьте.
Бачите, як чудово він допоміг. Діскорд особисто накрив стіл. Я пишаюся ним.
Дозвольте взяти <clears throat> капелюшки, леді.
Стежте за елементами, дівчата, вечір буде цікавим. Як знаєте, принцеса Селестія сподівається, що ми спрямуємо магію Діскорду на добрі вчинки. Пінкі Пай, ще соусу. Будь ласка!
Дозвольте мені.
О, яка гарненька соусниця! Ти гарнюня, гарнюня.
Якась потворна соусниця, як на мене.
О, годі, Деш, будь до нього поблажливою.
Ей, гаряче!
Ой, <laughs> мені дуже шкода.
Він навмисно.
О, я тут ні до чого. Прикрості трапляються. У, дивіться, поні, танцюючі свічки.
Я не клюну на це. Діскорд просто відволікає нас від... Ей, годі! Це що, знову прикрість?
Ні, просто ти їх розізлила.
Підозрілі речі відбуваються. Діскорд!
Моєї провини немає. Супницю образили слова підозрілі речі.
Тільки не сукня, не сукня. Супниця виконує твої накази.
Не робіть поспішних висновків.
Флаттершай, хіба ти не бачиш? Він прикидається невинним, щоб ти не використала елемент гармонії проти нього.
О, це вже образливо, хіба ні?
Тепер ти бачиш, Флаттершай? Флаттершай?
Знаєте, що я бачу? Я бачу, що Діскорду далеко до ідеалу. А ще я бачу вашу упередженість. Та годі, ти жартуєш.
Та годі! Що з тобою? Чому ти захищаєш його?
Бо так вчиняють друзі.
Ми друзі.
Так, звісно, з твоєю появою у моєму домі не буває нудно.
О, у мене ніколи не було друзів.
Тепер є. Зараз невдалий час, ангели, у нас вечеря.
Зачекайте, він намагається щось сказати.
Яблуко? Еплджек?
О, солодке яблуко? Повінь у солодкому яблуці? Усім зрозуміло, чиїх це рук справа.
Чиїх? Моїх?
Не прикидайся. Що ти тепер скажеш про свого друга, Флаттершай?